Так, народ, значить, з таким видоном, дивіться, прокурив я три года, на день народження мені колись підсунули вейп, і як понеслась, саме цікаве, після поранення, що курити, і зараз я кидаю курить, офіційно вам заявляю, слава пацана, вам чесать не буду, якщо сорвусь, но такого не буде. Я типа у- у- умію бути стойким. Вот с таким видоном, я думаю, последнюю папиросу покурить, да? М. <laughs> Так, покурить. Ну, ще люблю курить. Це така атмосферна дуже штука, і контактів, і знакомств много, і так далі, але, ну, вредновато. Єдина причина, що я кидаю курить, вредновато. А так вообще курить я бажаю. Крута штука. Ну, хватит вже, правда? <laughs> Чекпоінт последней папиросы. Норм? <laughs> Думаю, да.